After I met Davy Jones, tear not my skull and bones, yo.
Шльоп, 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 шльоп. Пане, там другий сезон вийшов. Я знаю. Так, вийшов другий сезон 3 місяці тому, і, напевно, ви хочете спитати, чого я його проїбав, але запевняю вас, причина була.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Я довго боровся зі своєю лінією, так як думав, що вже нема сенсу цього робити, але заради історії і хронології я все ж таки запишу короткий відос про другий сезон. Ну що ж, почнемо з лору, з історії. Вона в другому сезоні була цікава, як на мене. Зустрічайте наші два головних антагоніста Біба і Боба, або, як їх назвала матінка, Арманд і Бертранд Х'юбаки. У позолочених оперних театрах Європи жила пара співочих птахів, які захоплювали всіх своїми божественними мелодіями. Арман і Бертран Г'юбаки, брати-близнюки, були поглинені славою, вони жили розкішно, постійно прагнучи більшого. Але слава швидкоплинна. Коли новий молодий талант увійшов до королівського двору, їх пісня досягла жахливого крещендо. У пориві ревнощів вони змусили його замовкнути на очах у короля, забруднивши свою долю у крові. Як покарання вони були вигнані та відправлені служити під прапором компанії «Рояль». Близнюки поклялися проливати піратську кров, доки не буде сплачений їх борг. Тепер вони поширюють свою смертоносну пісню від моря до берега, пливучи до Індійського океану, в останній спробі здобути свободу і щоб оркеструвати свій хор хаосу. Сезон дуже пов'язаний з музикою. Як ви могли помітити, ці два хлопчика достатньо неординарні. І разом з цим ці джентльмени привели в гру нову механіку для бою, а саме міни.
Міни — це топ, я на них пересів і просто 3 місяці не злажу. Ну, коли є світло. <laughs> А також з'явився новий корабель, клас Support, тип середній. Зустрічайте Бріг. Він спеціалізується сугубо на мінах і пришвидшує перезарядку Auxiliary Weapon для всієї команди. Клас, клас. Ще одна велика фіча, яка змінює повністю ігровий процес, це те, що ми перестали бути блядськими доставщиками. Тепер нам не треба власноруч доставляти Piece of Eight на нашу базу. Тепер ми робимо флот до 40 кораблів і самі назначаємо їх на мануфактурії, з яких вони караванчиком нам наш прибуток забирають. І є хороша новина для тих, кому не треба нічого доводити розміром свого корабля. Маленькі кораблі стали юзабельними і небезпечними завдяки новій системі прокачки наших корит. Також до всього цього додали два зовсім нових івента. Перший — це ми можемо купити у корумпованого чиновника мануфакторію, і не треба за неї битись, просто купити, логічно. І другий івент — це захист наших мануфакторій. Раніше ми просто їх захоплювали, і вони просто собі були. А тепер вони можуть прокнутись, і на них нападуть, і треба їх захищати, щоб вони далі працювали. Мені це подобається, не знаю, як всім іншим, мені подобається. По морським монстрам додали нового, це Мегалодон. Доволі душний бос, але кусь робить на пів'їбала, що доволі небезпечно. Ітого, висновок по другому сезону. Як на мене, сюжетна лінія була достатньо цікава, настільки, що ком'юніті гри просила розрабів, щоб можна було доєднатися при виборі за братів Гюбак, так як вони пропонували до них приєднатись. Ну, а це вже про щось каже. Додавання мін було дуже цікавою фічою. Тепер тактика бою змінилась, вона стала цікавішою, динамічнішою. Подивимось, що буде в третьому сезоні, так як нам обіцяли упор на ПВП.
Менеджмент флоту вообще заєбісь, тому що тепер ми можемо просто назначати їх на мануфакторії, і прибуток нам просто буде пасивно капати, навіть якщо ми офлайн. А це база. Другий сезон мене, в принципі, порадував, не дивлячись на те, що drop rate був дуже низький у фурнітури, зброї. Дуже тяжко все було вибивати, але, ну, я жалувався на перший сезон, що все випадає надто легко. Тепер, блядь, не надто легко все випадає, <laughs> але цікаво. Ну що, давайте розглянемо, що за спойлери до третього сезону. Гра планує виходити в Steam. Це буде більша аудиторія. І давайте подивимось, що ж там в Steam нам рекламують. По-перше, як вони і обіцяли, і те, що все ком'юніті просило, щоб додали камеру від третього обличчя. Ну, в принципі, для мене це все. По суті, це могли вони тільки в третьому сезоні і анонсувати, і я був би вже щаслив, бо це, блін, вообще база базована. Ну, не знаю, грати стане настільки тепер атмосферніше. Побачили ми в спойлерах новий корабль. Це, скоріш за все, буде щось китайське. Невідомо, хто він буде за класом. Damage, танк або heal, ну, support. Наразі це все, що я хотів сказати, так би мовити, поділитись з вами моїми думками. І в заключну частину вставлю епічний бій з босом, з нашими братами, щоб ми їх запам'ятали, якими вони були в другому сезоні. А наразі усім пока, до зустрічі у третьому сезоні. Якщо зі світлом буде все ок, якщо русня нас не обстрілюватиме по енергосистемі, то будуть відоси частіше.
Алло.
Що, Олег?
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
А чо?
Бо так.
Ну і що?
Мене розриває всередині.